20-річчя серіалу Клубу Вінкс завершилось, але новини не кінчаються. Ще більше промо, ще більше зливів, повернення на Росію, а також новий мерч. Про все це і не тільки в новому випуску Вінкс новин. А починаємо ми з того, про що я розповів вам в минулому відео. Вінкс продовжують випускати арти з сучасними поп-дівами у стилістиці Вінкс. Ми вже бачили Аріану Гранде, Лісу, і на цей раз ми побачили Сабріну Карпентер. Це обкладинка її альбому Short and Sweet. Анджеліна Манго – це італійська співачка, яка брала участь у Євробаченні минулого 24-го року, якщо я не помиляюсь. А і також вийшов арт відразу з трьома дівчатами. Це Charli XCX, Chappell Roan, а також Сабріна Карпентер. До речі, що дивно, мені здається, Сабріна Карпентер єдина поп-співачка, яку намалювали вже двічі. На арті дівчата виглядають так, ніби зараз вони почнуть своє перетворення. Арт, в принципі, прикольний, і це, мені здається, також єдиний арт, де відразу було декілька поп-співачок. І при цьому вони не підв'язані під якийсь конкретний альбом або образ кліпу, як це було раніше. І останньою поповнила цю колекцію намальованих поп-зірок, звичайно ж, Дженні Кім. Після виходу кліпу на пісню «Дзен» вона також з'явилася в аккаунті Вінкс Клубу в одному з образів. Мені здається, цей арт було намальовано прям дуже швидко. Як то з Дженні це було прям відразу. Не знаю, хто цим займається, але їх художник явно Блінк. А з вами знову я, Міша Пуффер, і сьогодні я не сам, а зі мною разом Алекс Руссо.
Привіт, я Алекс Руссо і ви на каналі Міші Пуффера. Сьогодні я завітала до нього на канал, щоб розповісти вам декілька цікавих новин світу Вінкс. А також, до речі, не забувайте, що на моєму каналі також є дуже багато цікавих відео, присвячених саме тематиці Вінкс. А також я нещодавно відкрила нову рубрику і записала відео разом з Мішою про ностальгічну тематику. Ми з ним порівняли мультсеріал Вінкс та сагу Вінкс з ностальгічної точки зору. Перегляньте це відео, обіцяю, дуже цікаво. А тепер до новин.
І так, знову до зради. Журнал Вінкс Клуб повернувся на 20-ліття до Росії. Навіщо? Чому? А і інстаграм-аккаунт продовжує показувати нам російських косплеєрів. Мозком цю компанію не зрозуміти. Ще в минулому році на офіційному сайті магазину мерча Вінкс з'явився мерч з темною Блум. Він був присвячений, мені здається, Хеллоуіну минулорічному. І у всіх виникло таке питання: а до чого тут темна Блум? Чому ми раптом згадали темну Блум? Бо це ж буде перезапуск серіалу, чи буде там темна Блум, чи ні? Про це я розповім вам трошечки пізніше. І подорожуючи по різним виставкам, а також фестивалям, Вінкс Клуб представив три нові збірки коміксів з новими ексклюзивними обкладинками. Мені дуже подобається, що збірка, яка присвячена Белівіксу, має на обкладинці стелу, і це, до речі, такий достатньо цікавий арт. Я б навіть сказав, трошки нетипічний для Вінкс.
Я радий, що на обкладинці не Блум ще раз, що дуже цікава поза, цікавий фон і взагалі класна обкладинка. Мені б хотілося, щоб ці збірки коміксів хтось з українських видавництв перевипустив на українській мові. Але це так, мрії, мрії.
Це артбук Вінкс 2004 року. Всім шанувальникам, які просто обожнюють Вінкс, це буде дуже цікаво, тому що в цьому артбукі зібрані максимально різноманітні ескізи, арти, не увійшовші сцени в мультсеріал і багато чого іншого. Також там є слово автора, саме Іджиніо Страфі, його велике слово. До речі, цей артбук існує двома мовами. Це англійська мова і італійською мовою. Хоча це не є проблемою, тому що у нас є Google-перекладач і багато інших різних застосунків, за допомогою яких ми можемо перекласти іноземну інформацію. Тому це не така вже велика проблема. Але все ж таки читати без перекладача, мені здається, набагато цікавіше, коли ти знаєш мову. Як я вже сказала, в артбуці зібрані ексклюзивні ескізи, ексклюзивні сцени, які увійшли або не увійшли в сам мультсеріал Вінкс, сам цей великий проект. Також в цьому артбуці можна відслідкувати еволюцію різноманітних персонажів від 1999 року від Magic Bloom до сьогодення. Також у книзі є розкадровки сцен, які не увійшли в готовий продукт, сам мультсеріал, що також є досить не менш цікаво подивитися, що хотіли творці внести в цей серіал, а чого, на жаль, не ввійшло. Можливо, якраз там і знаходяться різноманітні пробіли, про які ми так гучно говоримо, що якась нестиковка в сюжеті. Можливо, саме в тих артбуках і знаходиться відповідь на більшості всіх цих питань. Як я до цього сказала, також в цьому артбуці є вступне слово Іджиніо Страфі, який згадує, як він придумав весь цей серіал, згадує взагалі, як він придумав цю історію, він ділиться своїми спогадами, своїми думками, що є не менш цінним для даного продукту. Чому варто придбати саме цей артбук, ви запитаєте мене? Я вам відповім. Це не чудовим доповненням для колекціонерів, хто колекціонує все, що пов'язане з Вінкс. Це величезна можливість зануритися глибше в сам процес не тільки самого серіалу, але й його створення, як все відбувалося з самого початку, що є також дуже неймовірним.
Вінкс продовжують розширювати свій мерч, і на цей раз це були сумки і кільця від бренду Amor. Чесно кажучи, я знайшов дуже мало інформації про цей бренд. Все, що написано на його сайті, це те, що бренд народився з бажання створити бренд для спільноти. Тобто це такий бренд спільноти, бренд з якимось закосом. Не зрозуміло, чи це оригінальні ідеї, чи вони беруть айтеми з якихось інших колекцій, інших дизайнерів. Але сумки, мені здається, достатньо прикольні. Навіть якби там не було підписів, я би здогадався, що це Стелла, Блум і Флора. Кільця достатньо простенькі, не у всіх кільцях дуже видно, що це форма крилець енчантікс у когось з дівчат, в когось краще, в когось гірше. Але в принципі сумки прикольні вийшли, мені прям подобається.
А що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. І продовжуючи тему біжутерії, бренд Reorag, про який ми казали раніше, вони просто сплагіатили підвіски крилець Winx Enchantix з Etsy, з AliExpress і почали їх випускати ліцензійно, що викликало дуже дивні такі враження. Навіть я розповідав про це в одному з минулих випусків, і вони вирішили зробити власну версію оригінальну від цього бренду. Ці крила вже виглядають цікавіше, вони відрізняються від того, що ми бачили раніше. Достатньо такі миленькі, дуже цікава стилізація. І не забувайте поставити лайк, підписатися на цей канал, щоб не пропустити вихід нових відео з дуже цікавими новинами. А також переходьте по посиланню в описі під відео і підписуйтесь на Алекс.
І новою колекційною фігуркою стає Флора Енчантікс. Якщо чесно, коли тільки вийшли перші фотографії цієї фігурки, я не міг зрозуміти, нащо їм ще одна колекція фігурок по Енчантіксу, якщо в них вже є одна, де виходили Блум і Стелла. І тільки потім до мене дійшло, що це продовження тієї ж самої колекції, просто Флора чомусь виглядає якось інакше і дуже відрізняється від попередніх двох дівчат. Ну що ж, головну трійку ми вже отримали. Цікаво, чи вийдуть взагалі Текна, Муза і Лейла.
Наступне, про що ми з вами поговоримо, це трансформація феї природи Флори. Цей образ виглядає по-справжньому дуже чарівно, казково і неймовірно. Це новий погляд на саму фею природи, тому що образ став більш сучаснішим, більш казковішим. Є набагато більше різноманітних ресурсів, за допомогою яких створювався цей образ, що змогло надати йому більш реального вигляду. Що змінилося в її образі? Ну, по-перше, це більша деталізація, текстури тканин, відтінки, кольори – все це набуло набагато яскравіших і новіших барв. По-друге, це квіткова атмосфера. Квіти є не тільки в її образі, а вони довкола, вони всюди. Видно, наскільки глибоко створювачі замислилися над що дана фея є феєю квітів, і вони цими квітами просто її всю засипали в округі довкола. І наступне – це те, що рожевий колір домінує в її образі. Але уже у більш складнішому поєднанні різноманітних відтінків. Ми знаємо, Флора стала першою, кого нам заспойлерили в паутині інтернет. Але чому саме Флору? Можете взяти і запитати самі себе. У мене є така теорія, що, як ми знаємо, Флора є улюбленицею Іджиніо Страфі. Ми знаємо, що Флору зазвичай поєднують разом з Блум, Стелою і Флора. Це тройка фей, яка вічно всюди вони з'являються. І так як ми знаємо, що Флора є улюбленицею Іджиніо Страфі, можливо, саме з цієї причини, що вона є його улюбленою феєю, її заспойлерили першою.
Ну, це чисто моє таке припущення, <laughs> не більше.
Алекс, а що ти думаєш з цього приводу?
Мені, в принципі, подобається вся атмосфера, яка відбувається під час її перетворення. А, до речі, ляни надають відсилку до Блум 1999 року. Така легенька така ностальгія для фанатів, хто пам'ятає, як створювався Magic Bloom, саме перші витоки, які були. Тому це, в принципі, є непогано. Це щось новеньке, це щось цікаве. Подивимося, що з цього вийде. До речі, як я, мабуть, вже сказала, що з новими образами я не полишаю своїх надій, що їхні характери, їхні особистості трішечки видозміняться, або ж ми дізнаємося щось нове, цікаве з їхньої біографії.
Чесно кажучи, я сам поки не зрозумів, чи подобається мені ця трансформація Флори, чи не подобається. У мене є маленька думка, що у Флори трошки змінили характер, і тому, можливо, ця трансформація буде підходити цій Флорі, але це ми зможемо оцінити лише коли вийде прям перезапуск. Я ніяк не можу змиритися, але це, скоріш за все, остаточний вигляд дизайнів трансформації Вінкс в перезапусі в першому сезоні. Є люди, яким подобається цей дизайн трансформації, вони навіть вже почали робити свої фанатські ляльки, як би вони виглядали. Наприклад, Джуї Лаум вже представив в своєму інстаграмі, як він бачить цих нових ляльок. До речі, про нього і його кастоми я розповідаю не вперше. Сподіваюсь, цього разу я не забуду залишити посилання на його інстаграм в описі під відео або в першому коментарі. Ляльки дуже цікаві, дуже прикольні. В моменті, коли я збирав інформацію, він зробив лише Флору і Блум. Але, наскільки мені відомо, в його інстаграмі вже можна побачити кастоми на всіх шести головних героїнь. А ось подивишся на цю от фанатку творчості, вже думаєш, може Rainbow не випускайте ляльок, краще не треба. Але Rainbow десь на якійсь виставці показали прототипи ляльок. І це виглядає обнадійливо. По-перше, на цих прототипах ми вперше побачили нову і, скоріш за все, офіційну повсякденний вигляд Стелли, який змінили, і змінили його достатньо так вагомо, і змінили його з дуже такою великою відсилкою на її повсякденний образ в першому сезоні з помаранчевою спідницею і зеленим топом, що дуже так гріє душу і показує, що Rainbow інколи все-таки прислухається до своїх фанатів. Але це дуже дивно, адже вони вже випускали тизер, в якому Стелла була в іншому вбранні. І взагалі за останній час Rainbow починає все більше і більше показувати якихось промоматеріалів, постерів. Нещодавно вийшов другий офіційний постер, де ми бачимо всіх дівчат разом в кімнаті. На жаль, Кіко виглядає як м'яка іграшка на фоні. Стелла тут якраз таки в цій новій остаточній. В принципі, виглядає атмосферно, прикольно, і я розумію, чому вони випускають так багато промоматеріалів, адже Дуже багато чого зливається. І це прям проблема в Rainbow.
Стосовно промо, які з'явилися в інтернеті, на Ютубі, в Інстаграмі і багато ще де інших різноманітних ресурсах, найперше, що мені запам'яталося, це Айсі. Я просто обожнюю цю відьму. Я обожнюю, мабуть, її ще, мабуть, сезону десь так першого, другого, вона мені дуже подобається. І мені дуже сподобався її образ, як її зробили. Я маю надію, що ми дізнаємося або щось нове про неї. До речі, ця Айсі мені подобається набагато більше, ніж Айсі в восьмому сезоні. Ну, та якась, там вони взагалі всі чуть як пластилінові, ми всі про це знаємо. Але тут Айсі мені дуже подобається, мені подобається її образ, мені подобається абсолютно все. Мені найбільше, що цікаво, це їхні внутрішні особистості. Тобто, чи щось зміниться, чи зроблять гірше, чи навпаки зроблять щось ще набагато краще. Це також є дуже цікаво мені. І що також не менш мені ще сильно запам'яталося, це дуже багато де гуляв цей кусочок мультфільму, це як Блум зустріла Огра. Реально, я дуже багато бачила, багато хто писав в інтернеті, що нарешті Огр реально схожий на Огра, і він дійсно є страхітливим. Що його все ж таки хоч трішечки його починаєш боятися десь там, ну можна так прикинути собі, а не просто він зліплений собі такий добрий огр, який раніше, огри раніше в перших сезонах висвітлювалися як більш як комічні. Ну, тут про характер нічого не можна сказати, тому що комічний – це частина якби характеру трішечки, ну, можна віднести туди. Тут ми бачимо тільки образ його, те, що він нападає на Блум, це дуже мені запам'яталося, і ми не знаємо його, ну, особистості. Можливо, це він за наказом Трікс прийшов, нападає на цю Блум, чи що там трапилося в них. А за сюжетом, за характером він такий же самий там добренький огр з мімічним голосом, і нічого злого в ньому немає. Тому чекаємо хоч яких-небудь або, ну, озвучки якихось сцени, кусочків, діалогів, щоб можна було зробити висновок, чи це добрий персонаж, чи це злий, тому що просто по анімації без діалогів дуже важко будь-що зрозуміти, але момент є цікавим. Також є ще не менш цікавий момент, згадала щойно, це коли Блум і Міці зустрічаються у вбиральні. Також дуже цікаво, що вони туди додали, що вони туди придумали, що Блум і Міці стикаються в вбиральні, і тут вривається той огр, чи що вона там таке, чи оті глумікси, чи хто вони, оті монстрики якісь такі там. То теж дуже-дуже цікаво, що воно з того вийде, що воно з того буде. Ну, взагалі, всі їхні образи, все, як їх заново почали малювати. Видно, що в це дуже сильно прям так вклалися, от і фінансово, і морально, і фізично. Ну, Якщо з цього вийде якась бяка, це буде обідно, тому що, ну, намальовано класно. Мені подобається, це як новий погляд на весь цей сюжет. Перезапуск як новий погляд. Не сказати, що прямо таке фу-фу-фу, бу-бу, бе-бе-бе, що на що ви це зробили, є, ну, перші сезони у нас є, розкажіть нам нашу історію. Я вважаю, що це новий погляд на всю цю історію.
До речі, на каналі Валекс вийшло відео, в якому я теж приймав участь, і там ми порівнюємо Fate the Winx Saga, а також оригінальний серіал 2004 року. Я не знаю, в минулому, в цьому році з ось цим всім перезапуском дуже багато зливів. Мені здається, я не пам'ятаю, що попередні сезони або взагалі якийсь дитячий проект так активно зливався, як зливають Rainbow. Алекса, чи дивилась ти ці зливи, чи бачила ти ці кадри з трансформації або з іншими персонажами?
Щодо зливів, ну, тут з якої сторони треба на це подивитися. Тут у палки два кінці, тому що зливи – це дуже такий тонкий лід, по якому треба дуже обережно ходити. По-перше, це втрачений ефект неочікуваності. Я з цим згодна. Тому що коли ти йдеш дивитися якийсь там мультфільм, і якщо ти вже подивився трейлер, це вже можна сказати, що ти вже пів мультфільму вже бачив, чи фільму, чи якоїсь будь-якої іншої картини. Але з іншого боку, це можна зробити висновок, що чи варто його дивитися, чи ні. Я думаю, що новий ребут, це його варто подивитися. Чисто раді того, щоб потім твердо сказати, що мені сподобалося чи не сподобалося. Тобто, навіть хоча б навіть раді цього. А не одразу закидувати тапками, що он, боже, як ви намалювали якось по-дурному чи ще що-небудь. Спершу треба подивитися, а потім може кидатися тапками. Але також всі ці зливи – це дуже такий серйозний маркетинговий ход, по яким треба дуже-дуже обережно користуватися. Тому що якщо злить трішки більше потрібної інформації або трошки менше, ну тут скоріше трішки більше. Як дуже фанати люблять, коли якийсь новий спойлер вийшов і розносить величезний галас. І в основному цей галас, він негативний. Я дійсно не розумію особо, чого саме він в основному негативний. Чому на це не глянуть з позитивної якось точки зору, що може воно не так то погано, може воно, ну, може не все так фігово, як нам то все здається. Ну, для початку хоча б.
Як ти думаєш, чи могли Rainbow спеціально організувати ці зливи для того, щоб побачити реакцію фанатів?
Спеціально викидувати свою інформацію, яка є, ну, дуже конфіденційною, давайте так скажемо. Я думаю, що да, спеціально. Я думаю, що це такий продуманий маркетинговий хід, щоб зацікавити нових, навіть не нових, а уже теперішніх фанатів, які в них зібралися, ком'юніті, щоб їх зацікавити, щоб якось привлекти їхню увагу, тому що ми пам'ятаємо, який рейтинг 8-го сезону 0+.
Тому я думаю, да. Вони таким чином привертають до себе увагу, що навіть ось ми працюємо, у нас є ось це, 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 ми це все зробили, ось ми вам показуємо, тобто дивляться на реакцію. Хоча мені не дуже, чесно кажучи, подобається одне, це те, що виходять всілякий мерч, тобто, ну, до того, що сезон ще не вийшов, мультфільм ще не вийшов, а ляльки вже в продажі. Мені це не дуже подобається. <laughs> Вийшов вже мультфільм, тобто повністю вийшов мультфільм, і за ним виходили б, разом з ним виходили б ця продукція без проблем, запросто. Це мені зрозуміло. А коли тільки якісь промо, якісь скріншоти, якісь десь інсайди або якісь факти, фото, відео, десь щось пролетіло щось в інтернеті, і тут уже Кіндер Максі, Кіндер ще якісь ляльки, фігурки уже з цими новими перетвореннями. Ну, такое, ну.
Чесно кажучи, я не знаю, як до цього ставитись, адже з одного боку зливи – це погано. І я навіть інколи намагаюсь уникати якихось зливів, але це вдається не завжди, і до цього ми зараз повернемося. Але при цьому дуже цікаво те, що Rainbow реагує на те, як фанати відзиваються на ці зливи, і нібито в останній момент міняють все, щоб більше було того, на що очікували фанати. Ну, типу, буквально, ви вже випустили тизер, в якому показали, що Стелла буде в іншому одязі, але при цьому фанати, ну, майже всі фанати насправді не оцінили образ Стелли. І коли ви вже кажете, що серіал вийде цієї осені, ви раптом викатуєте, що ви її перевдягли. Ну, типу, ви уявляєте, яка це була пророблена робота, щоб в останній момент перевдягнути Стеллу в кожній серії, в кожному кадрі. Це дуже цікаво. Або серії робляться насправді швидше, ніж ми всі чекали, або Rainbow спеціально створює цю незрозумілу бульбашку, де ми бачимо промоматеріали, які суперечать один одному, зливи, які суперечать промоматеріалам, а потім виходять нові промоматеріали, на них вже щось третє. Коротше, як нова базова трансформація, про яку всі забули і виконали, хоча з нею вже навіть виходили кіндери, так і повсякденні образи дівчат змінювались дуже багато разів. І коли вийде серіал, мені здається, навіть буде цікаво порівняти всі ті варіанти, які ми встигли побачити, з тим, що ми отримаємо в фінальному результаті. І завершуючи тему зливів і повертаючись до теми темної Блум, в одному зі зливів, який мені просто трапився в Тіктоці, я не хотів це бачити, я не збирався це бачити, але якщо ви додивилися до цього моменту, я думаю, ви вже зрозуміли, про що йде мова.
З того зливу, який я побачив, складається враження, що темна Блум тепер з'явиться не в другому сезоні, а в першому. В цьому злитому сторіборді я не побачив причину, чому Блум стала темною. Я побачив момент, що вона ось прям перетворилася в темну Блум, і там невеличкий махач з дівчатами відбувається, який, до речі, дуже нагадує, як вони літали по Алфеї в другому сезоні, коли Блум стала темною. Як, чому і навіщо не зрозуміло. Я спочатку подумав, ну може це якийсь фанатський сторіборд, нічого такого не буде. Але потім в новій пачці зливів ми побачили офіційний концепт Dark Bloom. Що дивно, в неї є не тільки темна трансформація, а навіть і темний повсякденний образ, що дуже цікаво виглядає. А що ви думаєте з цього приводу? Чи подобається вам взагалі концепція темної Блум? Чи чекали ви її в перезапуску? Чи думаєте ви, що це нормально, що вони показали її в першому сезоні? Я думаю, що темна Блум – це достатньо така запам'ятовуюча деталь з оригінальних Вінкс. І в мене таке невеличке складається враження, що вони постаралися впихнути в цей перший сезон перезапуску просто якихось iconic моментів і деталей. І чи не поламають вони цим історію, чи вони достатньо її переробили для того, щоб вписати темну Блум в перший сезон. Ну, це вже питаннячко таке з зірочкою.
Колаб з Ісота Сантімеллі, італійським художником, який в Інстаграм створив різноманітні красиві стікери. Стікери бомба. Мені подобається. Хочу сказати, що це цікавий крок для оновлення клубу Вінкс в соціальних мережах. До того ж, стікери, гіфки, ну це не гіфки, це виключно стікери, але це все цікаво. Тому що для людей, які роблять сторіси, які постять історії ті ж самі в Інстаграм, або, можливо, ще десь ті стікери також використовуються, це є дуже корисно, дуже цікаво якось розбавити атмосферу своїх публікацій такими милими стікерами. Це досить таки є непогано. Що включає цей стікер-пак? Ну, по-перше, це кумедні моменти. Він додає легкості та гумору у всесвіт Вінкс. По-друге, це яскравий стиль. Наліпки мають слегка карикатурний, слегка такий комічний, яскравий, дуже такий насичений вигляд, що дуже таки привертає увагу. І найголовніше – це доступність в Інстаграм. Хоча, я не знаю, а тільки в Інстаграм більше ніде немає, ні? Щоб, наприклад, люди, які роблять фан-базу або роблять контент або ще щось пов'язане з Вінкс, щоб якось могли розбавити, розмалювати свої сторіси. Це досить таки непогана така ідея. Що це дає фанатам? Ну, як я вже сказала, це розмалювати свої сторіси. По-друге, це виразити таким чином свою любов саме до цього ком'юніті. І по-третє, це можливість використання офіційного контенту IG Stories. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підписатися на мій канал, на канал Міші Пуффера. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
І на сьогодні це всі новини. Не забувайте поставити лайк, залишити свій коментар і також підписатися на канал або перейти і подивитися відео на каналі Алекс Руссо. На сьогодні це все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!